Зустрічаємо нове надходження. Це у нас Porsche Macan вісімнадцятого року, повнопривідний, двохлітровий. Машинка ціла. По Америці у нас було пошкодження в нижню частину позаду трішечки. Так, машина не фарбувалась і, ну, особо так в Д Т П і не була. По салончику він у нас ухожений повністю, шкіра з алькантарою, чорного кольору, чорна стеля алькантара з панорамою та люком. Що у нас по комплектації? Це е, сліпі зони, електродзеркала, електрорегулювання сидінь, регулювання керма також по висоті та по виліту, мультикермо, датчики світла та дощу, е, сто двадцять вісім тисяч кілометрів рідного пробігу, навігація, сенсорний екран у нас є, вибір режимів руху, підігріви сидінь, утримання в полосі, система старт-стоп і ще багато плюшок в цій машині є. Це авто ви можете придбати в кредит, в лізинг, також на обмін, ну і, звичайно, за готівку або безготівковий розрахунок. Знаходиться вона в Києві, Кільцева дорога один, торгівельний центр «Республіка», компанія «AUTOFOCUS».